Це Володимир Олександрович. Він власник успішної логістичної фірми, але іноді і боги не знаходять місце.
Вася, я тут каждый день, блядь, паркую.
Кардіо зранку – це завжди гарна ідея, особливо якщо ліфт знову помер у бою за світло. Але як там кажуть, стадіон – так стадіон. Кардіо – значить кардіо. Успішний керівник завжди все перевіряє. Цього разу звіт перевірку на воду не пройшов.
Переглянув наш квартальний звіт. Ми виросли лише на п'ятнадцять відсотків. Ми починаємо голодні ігри. Перший, хто принесе у компанію більше коштів, отримує п'ятдесят відсотків від закритих угод. Другий отримує величезну куклу лабубу. Отаку лабубу на згадку. Ну, а останнє місце. Він тихесенько піде, збере свої речі та вільна каса вільним логістам. Друзі, ми зможемо. Я вас вірю. Що сидимо? Працюємо, працюємо.
Ось такий він, день Володимира Олександровича. Логістика під контролем.